Зараз я тобі покажу на весь екран, щоб тобі було гарно видно і смішарику, і тобі. О. Так. Видно, Яночка?
Яка тобі видно? Подивись, що тут нарисовано? А ми тут таке будемо.
Яночка, а ну глянь, будь ласка, куди це ми з смішариком потрапили? Ми прийшли на лісову галявину. Це ліс?
Так, це в лісі.
Яночка, це ліс? Да, дивись, кого...
Це ліс? Гуляй лісок.
Що у лісі засвітило нам?
А це що світ?
Сонечко.
Сонечко таке, да?
А.
Так, сонечко. І впав, що е, з дерева упало?
Жолудь. Жолудь. Жолудь.
Какую белочку?
Жолудь, горішок, так. А хто сидить на дереві?
А хто сидить на дереві?
Ану, подивись уважно, хто це?
Подивись там. Воно таке мілке, що й бабушка не роздивиться. Ж хто?
А, мелка, ви- вам на телефоні. Це птичка, синичка сидить.
Да, на телефоні.
Птичка, синичка сидить. А хто сидить під деревом?
А під деревом хто?
Кольчик.
Кролик, зайка сидить під деревом.
Хто хто?
А скажи, будь ласка, а хто сидить вгорі?
Ой.
З- е, Птичка чи зайчик? Вверху хто сидить?
Ту, ти, ту.
Вверху хто сидить? Птичка, да?
Пташка сидить вгорі, да? А внизу хто сидить? Птичка, пташка чи зайчик?
Зайчик, да?
Зайчик мой.
Зайчик внизу, а птичка вгорі. А хто вище всіх сидить, Яночка? Хто високо-високо сидить? Птичка или зайчик?
То високо-високо.
Високо-високо на дереві хто сидить?
Пташка. Пташка, да?
Птічка. Вона полетіла, полетіла крилишками своїми і сіла на самий верх. Аж ось до нас прийшов. Хто ще прийшов на заняття?
Хто це?
Белочка.
Білочка. Білочка в ручках тримає горішок, але це горішок не простий, а чарівний. Дивися, що у білочки в горішку.
А що у білочки в горішки? Ну подивись. Що у білочки в горішку?
Так.
Ні.
Що це?
Мани.
Смайлик.
Мани.
Але він у нас який? Веселий чи сумний смайлик?
Не.
Сумы.
Сумний, він не посміхається.
Какой-то маленький.
Він забув, якої він форми і на яку фігуру він схожий. Яночка, давай з тобою, давай з тобою візьмемо великий кружечок, який ви приготували на заняття.
На Вот.
Ось кружочок. А ну давай з тобою спробуємо побігти по а, кружочку. Ми, а ну давай, біжим, біжим, біжим з тобою, не можемо зупинитися. Кружочок у нас в пальчиках що робить? Крутиться, так?
Да?
Крутиться. Тому що у, кружи, у кружечка немає сторони і куточка, і він крутиться, крутиться, крутиться. Дивись. А у прямокутника чи у квадрата є сторона і є уголочок. Яночка, є такі куточки у нашого кружочка?
Какое-то чудо.
Слушай вопрос. Ты, бабушка, ты уже прослушала.
Яночка, а ну скажи, будь ласка, є такий кут, у- уголочок у нашого кружочка?
Ще кого? У кружочка є такий уголочок?
Да.
Ні, немає.
Ні, немає. Дивись, пальчиком проводь, кружочок гладенький.
Кружочок маленький.
У нього немає ні сторони, ні куточка. Тому що цей
Да.
Да.
смайлик похожий на яку геометричну фігуру? Як це називається, Яночка?
На яку? Дашечка? Смайлик похож на яку геометричну фігуру?
Це круг чи квадрат?
Э, кук.
Круг.
Круг, правильно. А ну давай подивимося. Ми правильно з тобою дали відповідь? Це круг чи квадрат?
Та ну, подивись.
Ой, дивися, наш смайлик посміхнувся. Дійсно, ця фігура
Та веселий.
Да.
називається круг.
Сміх. Круг, да.
Круг.
Не надо.
І сьогодні ми з тобою за допомогою таких кружечків зробимо квіточку.
Сейчас мы он рассмотрим и будем. А смотри, какие красивые Яночки.
Яночка, дивись. Дивись, будь ласка, сюди.
Є.
Треба нам на листочку викласти ось таку квітку.
Много фигура.
Много фігурок. А ну давай викладай, пож- будь ласка, там, де в тебе багато фігурок.
Сейчас мы подивимося, да, вот смотри.
Вот.
Да, якого кольору фігурки в тебе?
Ти можеш розказати, якого кольору у тебе фігурки?
А ти розкажи, які в тебе фігурки, а я покажу свої.
И
А ну покажи, будь ласка.
Ага, сейчас.
Дивись, у мене є білий кружечок.
Показуй.
В тебе є білий?
А в тебе як, оце покажи, кружочок, покажи оце. Оце, скажи, у нас білий, да?
белый, белый, белый.
Білий. А в тебе білий один чи багато?
У тебе білих багато кружочків?
Бабуля, бабуби.
Скажи, ні, у нас тільки один білий. Ми
Да.
О.
більше не робили, один білий.
А рожевий?
А покажи рожевий.
Вот.
Кать, кать, кать.
Ну, покажи, покажи, на.
Возьми в ручку, покажи отак високо, підніми ручку.
Диви. Не видно?
Да.
Ой, молодець. А е, оранжевий є? Це мій любимий колір оранжевий.
А, у нас... Ні, у нас є, Яся, який це цвіт? Ой, господи.
Ясічка, а ну скажи, зайка, який це? О, ух тишка, Яночка, який колір?
Який це колір? Рожевий, да?
Розовый.
Рожевий, так. А тепер давай, Яночка, будемо робити квіточку, будь ласка. Ану, попробуй.
Ти ти зробиш? А ну, давай подивимося.
Ану, да. І листочки трикутні.
Зараз ми все зробимо, да, Яся?
Ану, попробуй з бабусею.
А ну.
А крош буде дивитися, як наша Яночка робить е, квіточку.
Так. Отак, да?
А теперь вот это.
От. Давай, вот те, підожди, підожди, оце подивимося сюди. Так, а де ж ми?
Яночка, допомагай бабусі, допомагай, викладай все.
Щас, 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 скажи. А ну, Яся, ти ж сама роби? Давай. А це ми сюди, куди?
Да.
От сюди прицепимо, да?
Да, да, я сама.
Смотри. Давай. Вот так.